На лаві підсудних опинилась ще одна прихильниця «руского міра». Планувала побудувати приголомшливу кар'єру при окупантах, натомість побудувала шлях до реального тюремного терміну.
У Луцьку судять екс-чиновницю Мін'юсту України, яка з приходом окупантів в місто Мелітополь, за версією слідства, завзято взялась допомагати ворогу. Відтак жінка обійняла запропоновану їй посаду в місцевому РАЦСі. Як стверджує сторона обвинувачення, в рамках своєї незаконної діяльності підсудна просувала ідеї «руского міра» шляхом створення у місцевих жителів хибного враження про невідворотність та довготривалість існування окупаційної влади. Насамперед вона займалась організацією видачі документів російського зразка, змінюючи народження на рождення, а шлюб на брак.
У Мелітополі держчиновниця, яка раніше конфісковувала майно городян за рішенням суду, нині видає довідки новонародженим на окупованій території мелітопольця. Звати зрадницю Вікторія Вікторівна Доля. Раніше вона була заступником начальника Мелітопольського міськрайонного відділу Державної виконавчої служби. Нині ця особа пішла працювати до окупантів та очолила РАЦС. Видає довідки дітям із місцем реєстрації в Росії.
Версію обвинуваченої наразі почути не вдається, оскільки вона залишається на окупованій території і виходити на зв'язок з представниками української судової системи, звісно ж, не виявляє ніякого бажання, хоч про засідання була попереджена належним чином.
Повістки, зокрема, надсилалися останній по місці її проживання, зокрема, шляхом опублікування у газеті «Урядовий кур'єр», а також шляхом опублікування судом про виклик до суду на сайті Луцького міськрайонного суду. Окрім того, прокурора було зобов'язано подати таке оголошення на сайті Генеральної прокуратури і відповідну публікацію безпосередньо в засобах масової інформації.
Малоймовірно, що обвинувачена проявить сумлінність та віддасться в руки вітчизняного правосуддя. Тож було прийнято рішення про розгляд справи у рамках так званого спеціального провадження за відсутності підсудної. Наразі в судовому засіданні триває розгляд справи по суті і вже приступили до вивчення наявних доказів, а їх чимало. І як би це іронічно не звучало, але тепер у Вікторії Долі зовсім невтішна доля, адже їй загрожує до 10 років ув'язнення. Щоправда, чи доля нам побачити підсудну за ґратами, це вже питання риторичне. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.